Слава Ісусу Марії! Вітаю вас! Благословенна неділя, живемо, радіємо, витриваємо, звісно, в пості, в молитві. І сьогодні у нас посилання нове, котре було вчора, Богородиці Цариці миру, 25 лютого 2023 року. Через візіонерку Марію Лунетті. Дорогі діти, навертайтеся і одягніться в покаянні одежі та глибоку особисту молитву, і в смиренні просіть у Всевишнього миру. У цей благодатний час сатана хоче вас звести, а ви, дітоньки, дивіться на мого сина та йдіть за ним до Голгофи у зреченні та пості. Я з вами, бо Всевишній дозволяє мені вас любити і вести до радості серця у вірі, що зростає у всіх тих, які люблять Бога понад усе. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ну і Марія нас закликає до покаяння, до навернення. Каже, одягніться в покаянні одежі та глибоку особисту молитву. Ну, вона нас постійно заохочує до глибокої молитви, до покаяння, до якихось зречень, до відмов від якихось звичок шкідливих, звісно. Ну і в чому фокус? Фокус сатани в тому, що він хоче відвести нас. Відвести, типу, ну то піст, але після посту, але в наступному році буде ще піст. Зараз так трошки запости там, ну так обережно, а наступний рік так як візьмеш, то будеш 40 днів не їсти, не пити нічого. І це така сатанинська брехня, бо наступного посту може вже не бути. Цей піст маємо переживати як останній піст. І тому сатана хоче так відвести. Так Марія і каже, у цей благодатний час сатана хоче вас звести. У цей благодатний час. Чому благодатний? Ми говорили з вами, почали цей тиждень з благословіння, з благодаті, а закінчили шкідливими звичками. Я так роздумував, чому так закрутило, а потім зрозумів, бо цей час благодатний. І в цей час саме сьогодні, з початку посту, дуже важливо відректися від цього, від чого ти хочеш відректися, бо це є найкращий час, найкращий, найблагословенніший. Якщо ти думаєш, що завтра буде той час, коли ти кинеш палити, коли ти кинеш алкоголь на все життя, коли ти кинеш каву, цукор, то ти заблуждаєшся. Це він сьогодні цей час, найкращий час. Марія каже, благодатний час, це цей піст, коли ти можеш відректися цього, і Бог буде допомагати. Бог тобі буде всій силі і могутності допомагати. Ти не один.
І в цей час сатана буде крутити. Та ні, ну ти що, ну там так, ну трошки м'яса не поїш, то там і все, скільки там того посту. А Ісус же ж воскресший, він уже це історія тільки, ну, чому ми маємо страждати, переживати ці страждання. І сатана в цьому викручує. А що я можу заслужити, чи що, якщо я буду постити, або ну що я не їм м'ясо, так що з того станеться, що зміниться в світі з того. <laughs> Ну, але важливо, щоб в твоєму житті щось змінилось. Бо в світ ти, може, і не зміниш, але якщо ти зміниш свій погляд на світ, то, повір, і світ для тебе зміниться. І сьогодні Марія нас заохочує витривати в особистій глибокій молитві. Це дуже важливо мати глибоку особисту молитву, знаходити час для Бога, для понирення, до глибини, щоб над одним словом розважати півгодини. Іноді так, знаєте, буває, що ж входиш в таке розважання, що аж, фух, аж в шоці, як найкраще подивився кіно якесь, як найкраще щось дізнався. І це промовив тоді Господь. Але це треба зосередження, це треба час, це треба час цей десь взяти. Тому, власне, і піст благословений час, бо ми беремо від того, що до їжі менш відносимось, менше виготовлюємо. Бо є такі, ми постимо, але тиждень готовимо їжу, щоб один день постити. Ну це бред повний. Ну не треба там виготовлювати. З'їж звичайної їжі. Залий гречку водою, звари там, я не знаю, риби. Або якщо ти на хлібі і воді, то просто купи звичайний хліб, да з'їж його і взагалі не заморочуйся. Тобто не треба виготовлювати, бо зараз тисяча рецептів постних блюд. Ого, ми заходимо в пост і відкриваємо іншу книгу рецептів і починаємо цілими днями готувати знову, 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 але щоб було постне. Потім об'їдаємось, бо це їжа смачна, там цукру, солі напічкано. І потім, о, я пощу. З таким пузом я пощу. Рухатись уже не можу, але я пощу. Все ж було пісне, не треба запіхатися булками. Навіть хто на хлібі, то не треба купляти батонів десятками їсти, особливо зараз ці повітряні хліба різного роду, це не є хліб, це є булка. І булка це не є хлібом. Тож не купляйте ці булочки в всяких пікарнях, оця смачненька, оця, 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 оця. І потім, ну, це є піст чи що? Да зараз в пікарні більше вибору солодощів, ніж в магазині. То, вибач, це вже не є піст. Коли ви До їжі такий, це треба час пережити в простоті, простоті їжі цього світу, щоб нам не диктували, що ти маєш їсти, як воно має бути смачним, яке воно має бути дорогим. Ні, Марія каже, в зреченні, в смиренні проживіть цей час. Побачите цю благодать, побачите, відчуєте цю силу Божу, коли почнете перемагати. Бо Марія нас каже, я з вами, бо Всевишній дозволяє мені вас любити і вести до радості серця у вірі, до радості. Все ж таки приходимо ми до радості, а не до страждання якогось. А коли ти об'ївся хліба чи будь-якої іншої їжі, то ти радісний, то ти жити не хочеш хіба вже. Ну, думаєш, я завтра зроблю інакше, але завтра ти не зробиш інакше, сьогодні зроби інакше. Це найкращий час, це найкращий піст. І переживемо давайте його як останній піст. Не будемо думати, що буде ще якийсь піст. Кожен піст як останній піст переживаємо. Тож будьте благословені, мир вам, радість з Меджугор'я, па-па.